Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що цікавитесь українським вином. Сьогодні я розкажу зовсім трішки про вино типу Херес, а продегустуємо ми вино Херес з виноробні Кирнички, Одеська область. Треба пробувати. Коли хтось говорить, що любить Херес, я відразу розумію, що тут все дуже складно. Чому? Тому що Херес має дуже характерний аромат і смак. Це і горіхові ноти, мигдаль, ромашка, сушені квіти, гриби, там різні трави, тут ціла-ціла-ціла купа різних ароматів та смаків. І це все поєднується гарною кислотністю, навіть якщо це солодкий херес. У хересі прекрасне все, але за умови, що він вам подобається. За правилами, хересом може називатися вино, яке вироблене у певній території з певних сортів винограду і за певними правилами. За правилами, хересом може називатися кріплене вино, яке виготовлене на певній території і з певних сортів винограду. Паломіно Бланко для сухих і Педро Хіменес для солодких вин. А регіон цей знаходиться на півдні іспанської Андалузії, і умовно його можна обмежити трьома містами. Я їх просто не можу запам'ятати, тому зроблю ось так. Херес де ла Фронтера, Сан-Лукар де Баррамеда і Ель Пуерто де Санта Марія. Отож, до справи. Хереси бувають сухі, це буде фіно і манзанілія. У них міцність десь 15-17 об'ємна доля алкоголю. Поміцніше це буде Олоросо, Амонтільядо і Пабло Кортадо. Міцність орієнтовно 17-22. Купажовані солодкі, медіум, пейл крім, крім і натуральні солодкі, які роблять з підсушеного винограду сорту Педро Хіменес і Мускадель. А вони вже нагадують лікер. Але весь фокус у виготовленні хересу – це спеціальні дріжджі, які в процесі бродіння утворюють плівку, яка не дає вину окислюватися. Від цієї плівки і утворюються такі спеціальні, характерні, яскраві аромати у вині херес. І щоб в подальшому якість вина не залежала від року, ці вина молоді змішуються з більш старими винами по системі Солера Кріадера. Це коли з верхніх бочонків вино стікає в нижні, зверху більш молоде вино, знизу більш старі вина, і внизу в кінці змішуються і отримають вино постійно однієї плюс-мінус тієї ж якості. Фух! Це якщо коротко, чому це вино таке особливе.
Вже немає себе сили стримувати, і ми починаємо процес дегустації вина Хересу від виноробні "Кирнички", що на Одещині. Це біля Ізмаїлу. І ось цей чаруючий момент. Кожного разу думаю, що ж там таке, особливо тоді, коли ти ще не пробував вино. І зразу, короче, у скарбничку. Вау! Вино такого солом'яного кольору. Зробимо все по правилам. Так краще дивитися, чи воно прозоре, який колір, як воно пофарбовано від середини, по краям, тобто ми можемо краще оцінити вино. Тому що колір – це одна з характеристик вина. Повністю прозоре, приємного золотавого кольору. В першому носі такий грецький горіх прямо от живий. Різнотрав'я, сухі трави. Все по класиці. Ну, такі легенька-легенька сушена ромашка. Трошки поаеруємо вино. Такі лікарські трави додаються, вино розкривається. Це дуже-дуже добре. Треба пробувати. Легке, а трішки солонувате. У смаку повторюються трави, так само, як в ароматі грецький горіх. Кислотність є легесенька, легесенька, але відчутна і тривалий, тривалий післясмак. Це херес, ребята, це просто херес. Отож, вино трішки подихало, аромат мигдалю додався, трішки медовості. Ну, трава, трава, ромашка, лік трави, то просто шик. Це сухий херес, і незважаючи на те, що міцність в нього 14,6 об'ємна доля алкоголю, п'ється просто легесенько. А тут сорт винограду у нас савіньйон зелений, і це вино було під фльором десь рік і 6 місяців. Доволі поважно. Це вино мені подарували на виставці, яку я нещодавно відвідав, сам головний винороб підприємства "Кирнички" Олександр Василик. І це вино зайняло золоту медаль на цьому ж таки дегустаційному конкурсі Wine and Spirit Awards 2023 року. Тобто зовсім-зовсім нещодавно. Це вино буде чудесним аперитивом, а поєднувати його можна з різними сирами, з козиними, овечими, з салатами, легкими цитриновими заправками, з рибою, різні горіхи, морепродукти, устриці. Тобто от та вся морська тема буде дуже чудесно до нього пасувати. Ціна за пляшку цього вина 300 гривень. І я вважаю, що вона цілком-цілком себе оправдовує, тому що в Україні не так багато хто вміє і знає, і, власне, робить вино типу Херес. І, чесно кажучи, я дуже задоволений, що на ринку України з'явилося вино, власне, такого класу і у такому чудесному виконанні. Любителям Хересу обов'язково рекомендую до придбання і до дегустування.
Розкажу трішки про саму виноробню. А вона бере свій початок десь ще з радянських часів, коли там був колгоспний такий винзавод, який переробляв виноград з усіх навколишніх сіл. А з часом це все накрилось мідним тазом, і слава Богу, і вже в 2019 році група ентузіастів, це був Федір Тельпіс та Олександр Василик, почали відновлювати цю виноробню. Вони замінили практично все обладнання, придбали нові дробарки, оновили повністю парк ємностей, купили багато різного італійського і сучасного обладнання, тому що без цього зараз ну ніяк. Зараз це сучасне підприємство, яке може переробити до 2000 тонн винограду за сезон. Окремо додам, що Олександр Василик є виноробом більш ніж 20-річним стажем. Окрім того, що він безпосередньо робив вино, він ще й працював у Національному інституті імені Магарача, який знаходився і знаходиться у місті Ялта, що в Криму. На виноробні працює з сортами Мерло, Каберне, Сапераві, Одеський чорний, Білі, Аліготе, Сеньйон, Шардоне, Мускат. І, звичайно, вони витримують вино в українських бочках. А ще під гарячим бессарабським сонцем на виноробні дозріває вино типу Мадера. І я сподіваюся, що також його колись скуштую. І традиційне посилання на саму виноробню я залишу у коментарях. А самій виноробні побажаємо нових цікавих проєктів, смачних вин, розвитку, шалених продажів і всього-всього самого найкращого. А на сьогодні все. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. А ви, мої дорогенькі, дивіться відоси, ставте лайки, коментуйте і, звичайно, пийте українське вино. Обійняв ваш Богданчик Зухер.